Добрий день! Сьогодні університети Чехії, наш плейлист, нове відео і новий розділ. Це приватні університети Чехії. Університети, в яких ви чеською мовою і англійською мовою навчаєтесь платно, але вони мають доволі цікаві спеціальності. В частину з них можливий прямий вступ, бо вони мають внутрішню нострифікацію. Тобто можна вивчити мову до бе один, бе два і пройти співбесіду на вступ до такого університету. Отже, університет, про який буде мова йти сьогодні, це Університет фінансів та управління в Празі. Університет був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, має декілька філій, крім Праги ще є відділення університету в Карлових Варах і в місті Мост. Загалом це один із найбільших приватних університетів Чехії, бо тут навчається близько трьох тисяч студентів. І саме цей університет має ще й власні гуртожитки. Ми маємо студентів, які там навчаються, і маємо доволі позитивні історії щодо цього університету. Що стосується спеціальностей університету, то на що хотілося б звернути увагу, що є спеціальності чеською мовою. Це прикладна інформатика, фінансова інформатика та блокчейн. Є спеціальність фінанси, є спеціальність маркетингові комунікації або нові медіа та маркетингові комунікації, є спеціальність економіка і менеджмент, криміналістика та судово-медичні дисципліни, дослідження безпеки та право та право в бізнесі. Зверніть увагу, що право, юридична, якби, да, складова, в більшості державних університетів навчаються п'ять років. Це безперервний бакалавріат і магістратура. Тут дослідження безпеки та права та право в бізнесі – це трирічний бакалаврський ступінь, який можна отримати і працювати в економіці Чехії чи Європейського Союзу. Спеціальності англійською мовою, їх небагато, всього дві – це маркетингові комунікації, економіка і менеджмент. Що стосується вступу. Зверніть, будь ласка, увагу, що заявки в цей університет подаються аж до тридцять першого серпня. Це зручно, коли ви вступаєте в державні університети. Якщо ви сумніваєтесь, що ви можете пройти на вступ, ви можете продублювати таку приглашку і в приватний університет, тому що час розгляду таких приглашок доволі тривалий. Рекрутаційний внесок, тобто внесок за обробку документів, складає тисяча крон. Сертифікат зі знання мови.
Англійська I E L T S, TOEFL B два, чеська B два, але е, якщо ви не маєте сертифікату з чеської мови, то ви проходите співбесіду або сам іспит в університеті. Якщо ви маєте, наприклад, сертифікат рівня B один, то університет може запропонувати вам в першому семестрі пройти іще додатковий платний курс чеської мови і підтягнути її на B два. Це зручно, тому що ви не втрачаєте час на підготовче відділення або ще щось, і можете таким чином підвищити рівень своєї мови. Що стосується вартості навчання, на цей момент запису відео дві тисячі двадцять п'ятий рік, чеська мова – це тридцять шість тисяч п'ятсот чеських крон за семестр, або це буде три тисячі євро на рік. Англійською мовою п'ятдесят одна з половиною тисяча чеських крон за семестр або чотири тисячі сто євро на рік. Але чим раніше ви реєструєтесь, наприклад, в цьому році це коштувало тридцять п'ять тисяч чеських крон, була знижка на навчання, якщо ви раніше зареєструвалися. Отже, це університет, в який ми супроводжуємо на прямий вступ. Без підготовчого відділення, тут є внутрішня нострифікація, ми допомагаємо підготувати документи, записуйтесь на консультацію, дізнавайтесь про це. І ми іще подивимося з вами сайт університету, навчальні програми ви можете всі подивитися, да, як вони виглядають, де вони викладаються. Так виглядає сам сайт. Е, можна перекласти все це, подивитися, що, як, е, да, як виглядає головна сторінка, навчальні програми. Зверніть увагу, да, що от є дні відкритих дверей, коли можна прийти подивитися. Вони такі інформаційні, інформативні щодо можливостей. Вартість навчання. Да, в цьому році були знижки для тих, хто навчався, і для магістратури, і для бакалаврського ступеню. До речі, не тільки на бакалавра, і на магістра можна сюди вступати, особливо англійською мовою, якщо ви маєте рівень B два, сертифікат, навчатися, жити в Празі і так далі. Що стосується кампуса, проживання для чеських студентів існує, існують гуртожитки, але в гуртожитки варто реєструватися заздалегідь. Від вісімсот тисяч шестисот крон, це орієнтовно, ми можемо говорити про, ну, приблизно там триста п'ятдесят чотириста євро, десь триста п'ятдесят.
І е, у нас буде посилання в опису під відео, ви можете спокійно подивитися на саме, самі відео, на кампуси, на розташування, на кімнати, як вони виглядають, да, прайс-лист проживання. Ну, зараз ви бачите, да, серпень двадцять п'ятого року вже багато всього зайнято, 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 тому що потрібно було би реєструвати це все набагато раніше, але ми маємо зрозуміти, що крім цих гуртожитків, які надає приватний університет, поряд знаходиться і резиденція студентська Ботіч, і є приватні резиденції, де можна зареєструватися, оплатити завдаток і таким чином, ну, забронювати собі помешкання на період свого навчання. Отже, що стосується приватних університетів Чехії, не тільки державні, приватні мають багато цікавих спеціальностей, бакалаврську ступінь, магістратуру. Ми маємо курси чеської мови, які можуть підготувати вас до таких приватних університетів. Відповідно до того, звертайтеся за консультацією, а ми з вами сьогодні говорили про університет фінансів і управління в Празі. Ми його відвідуємо на освітніх турах, на осінніх і весінніх канікулах. Долучайтесь і зрозумійте, наскільки це ваше.